Чи отримає Україна нову військову допомогу від Британії протягом зими?
Я би сказала протягом зими. Давайте так, не прямо у січні, але да, зимою так, має Британія щось передати.
Чи справді для вступу України в ЄС потрібно від 6 до 11 років?
Ну, шістка у мене випала, тому цифра в років 6 плюс-мінус є дійсно правдивою. Я про це кажу, на жаль, давно. Про те, що не в НАТО, не в ЄС ми з вами не вступимо ось так от уже вчора, особливо поки не закінчиться війна. Бо це все бюрократична волокіта. Ми можемо провисіти кандидатами в члени ЄС просто 100 тисяч мільйонів років із-за бюрократичних всяких штук. Тому до цього потрібно морально, що правильно, бути готовими. Можемо зробити, як ото кажуть в народі, прыжок бубки, але, судячи із того, які рішення приймаються зараз керівництвом держави, да, 6 років цілком ймовірна дата, можливо, навіть більше.
Що мав на увазі Шойгу, коли назвав війну єдиним варіантом розвитку Росії?
Це модель побудови ідеології внутрішньої. Без зовнішнього ворога і без підтримання якихось бойових дій і доведення силовим методом своєї могутності і прикривання силовим методом своєї бездіяльності, бездарного керівництва, Росія перестане існувати.
Чи справді Німеччина тисне на Україну щодо переговорів з РФ?
Не зовсім. Тут не, по-перше, тут не Німеччиною єдиною, да, і ці розмови ведуться, але я б не назвала зі сторони Німеччини, як би це дивно не звучало, саме тиском. Розмови так, тиск не зовсім.
Чи є ймовірність, що Росія нападе на НАТО в 2024 році?
Поки сам напад <clears throat> випадає малоймовірним, але провокації різного роду дійсно випадають. Тобто, скоріше, первинний зараз план, який ми можемо зараз побачити, пов'язаний більше із провокаціями, ніж із прямим нападом чи прямим конфліктом із країнами НАТО.
Як Європа використає українських біженців, щоб запобігти стрімкому старінню населення?
Європа зацікавлена скоріше в пажах Пентаклей, у населенні, українському населенні, яке здатне Європі принести якесь покращення і гроші за рахунок себе. От у чому зацікавлена Європа. Тому Європа усіляко буде залишати собі гарних, амбітних спеціалістів. Не скільки пов'язано зі старістю чи народжуваністю, а саме з залученням нових куплених. Так тобі треба купляти спеціаліста, шукати його, а так він до тебе припхався сам.
Чи не зменшиться активність волонтерів у наступному році через втому від війни?
На жаль, певна волонтерська залученість, вона уже впала. Ну, типу, це потрібно розуміти, що вже є з цим моменти. Корупційна складова серед волонтерів також є проблемою. Не треба робити всіх волонтерів святими. Багато волонтерів живуть на ці кошти і живуть непогано на ці кошти, купляючи собі п'ятий, десятий автомобіль. Це також не можна на це затуляти очі. Не всі волонтери є святими. На жаль, на жаль. І проблема бюрократії, яка нас чекає на наступного року, пов'язана з волонтерами, може вплинути на кількість коротше, допомоги від волонтерів і взагалі волонтерських організацій на території України.
Які наслідки будуть на фронті після відходу з Мар'їнки?
Ну, по-перше, ми дійсно не так далеко відійшли від Мар'їнки, щоб це були якісь прям суттєві прориви, суттєві заходи. Треба для початку розуміти, що Мар'їнки як такої, на жаль, немає. Я про це вже місяць кажу на інтерв'ю на різних, коли мене питають про Мар'їнку. По-друге, захопити територію, на якій ти не можеш закріпитися та сховатися, це, звісно, треба бути ще тим цікавим стратегічним ідіотом. А росіяни якраз і стикаються на Мар'їнці з темою того, що закріпитися 100% аби не стати мішенню для наших військ, які не так далеко стоять від Мар'їнки, якої, я ж кажу, на жаль, немає, ти стаєш мішенню для українського війська. Ну, то зручніше буде їх там гатить.
Хто і з якою метою розповсюджує фейки про 108 вбитих українських військових під Авдіївкою?
Намагання вивести людей із психологічної, душевної рівноваги та, як завжди, знайти 100% крайнього у питаннях військового забезпечення і так далі. Це один із видів атак інформаційних, які мають під собою, на жаль, підґрунтя якихось реальних ситуацій чи історій, але докручуються уже в скажімо так, неадекватні історії. Тобто яйце дійсно існує, з нього вилуплюється отака от курка. Не було б прецеденту, не змогло би розвинутися подібного роду дезінформація або ІПСО. У цьому велетенська і проблема, якби, да, психологічного терору, який зараз відбувається. І це вид психологічного терору, який спрямований на дестабілізацію в суспільстві ситуації психологічної і військової.
Чи будуть окупанти застосовувати небезпечні хімічні речовини на українські війська і як з цим боротися?
Ну, по-перше, ворожі війська і так використовують хімічне озброєння, особливо в тих точках, в яких не можуть досягти успіху звичайним веденням бойових дій тактичним, і будуть, на жаль, надалі використовувати подібну практику.
Чому окупанти суттєво скорочують авіаційну активність в Україні?
Побільшало певного ресурсу, який дозволяє цю авіаційну активність знижати і переводити у підвищений стан і робити їм дев'яточку мечів. Це коли хтось, ну, дуже сильно хворіє, в нього випадає карта нічних жахів і самих найбільших страхів, які тільки у нього є. Це майже така ситуація, як і з РФським флотом. Є прецеденти, із-за яких ворожі літаки не можуть так вільно пересуватися українською територією.
Міністр фінансів Марченко здивувався, що військові досі купують спорядження за свої гроші. Як буде вирішено це питання?
<clears throat> Ну, не дуже це питання буде вирішено, тому що навмисно проблематику шукають не там, де вона має бути. От, бо, знову таки, наголошую, по документам все є. На справі нічого нема, тому що десь, як там було в старому цьому виступі стендапівському, а нема, миші з'їли. От приблизно така сама історія. І да, якісь перевірки, скоріше за все, по забезпеченню точкові будуть, але до серйозних, на жаль, змін вони поки не приводять.
Чи дійсно випадки з жорстоким пакуванням чоловіків ТЦК правда, чи це лише перекручування дійсності? Чи будуть такі випадки продовжуватися?
Чи є нездорові місцями протизаконні дії ТЦК по відношенню до чоловіків? Так, так, агресивні, якісь навіть підступні по п'ятірці мечів. Це не ІПСО, це не перекручування. Це, на жаль, місцями, знову ж таки, місцями точкові неадекватні дії.
Чи запровадять в Україні електронні повістки протягом 3 місяців?
А все ще немає <clears throat> точного забезпечення можливості, да, такої реалізації. Тобто над цим думають, над цим працюють, але технічної можливості все досі 100% законної не можуть знайти. І поки я не бачу, щоб знайшли це у формі, яка не буде суперечити законодавству України. Коротше, тут стикаються з цією всією історією, не так легко з законодавчої точки зору реалізувати роздачу електронних повісток.
Українським воїнам вдалося знищити одразу 5 ворожих літаків майже одночасно. Чи будуть ще такі події найближчим часом?
Так, такі активні дії будуть, і воно випадало буквально для іншого каналу на інших ефірах. Ми ще будемо бачити подібний самольотопад, давайте його так окреслимо. Будуть подібні прецеденти.
Чи будуть покарані винні росіяни за удар по евакуаційному поїзду в Херсоні?
Ну, у нас і без, на жаль, трагедії з Херсонським вокзалом планувалися певні операції. Одну із цих операцій ми побачили, да, у вигляді догорівшого кораблика. От. А реалізацію інших цікавих операцій, які заплановані, деякі випадають от Новий рік, січень, плюс-мінус, де треба підгадати потрібних просто там умов, да, і потрібної інформації. Вони й далі будуть виконуватися і, скоріше за все, успішно, бо готуються вони певною спецурою. От. Чи можна буде це розцінювати як відповідь? Ну, частково так.
Чому країни Азії вирішили саме зараз суттєво розширити санкції проти РФ та Білорусі?
Знайшли новий ринок. Королева Пентакли одразу. Знайшли новий ринок і вісімка Пентаклей. Просто є ринок збуту. Вони замінили те потребління, яке було у РФ і Білорусі, знайшли нові ринку збута, компенсували це у грошах і тепер не нуждаються у такому партнері.
Чи вдасться ЗСУ підтягнути резерви до Авдіївки, щоб утримати там свої позиції?
А у нас там серйозна і суттєва проблема з забезпеченням і кількістю ресурсу на Авдіївському напрямку. Так, він буде трохи підсилений, але все одно полишається план, і він яскравий, його видно, про відступ або відхід з позиції Авдіївки на більш безпечніші рубежі. І таке рішення, до речі, більш вирогідніше навіть можуть прийняти, чим суттєве посилення Авдіївського напрямку.
Чи вдасться Росії розширити співпрацю з Китаєм в 2024 році?
Пан Сі Цзіньпін, в народі Вінні-Пух, має від РФ рівно те, в чому він зацікавлений, не більше, не менше. Це не двостороння співпраця. Це, я вже приводила приклад, це коли на якому-небудь районі валяється кент, гопнік, якого і збили, а ти в нього забираєш останні гроші, типу, я в тебе заберу, хай вони в мене на храненні полежать, бо ти їх протринькаєш. А раптом тебе ще раз хтось і зіб'є, і мені прийдеться, і гроші ці за тебе заберуть, хай краще в мене побудуть. Це от приблизно така історія зараз відбувається між взаємодією Китаю та РФ. Це не зовсім рівноправні взаємні відносини. Це одна країна користається слабкістю іншої країни.
Чи продовжать виплати ВПО в Україні наступного року?
Скоріше за все буде перегляд цих виплат. Скоріше за все будуть переглядати точно, чи точно ці люди там. Ну, коротше, оця вся історія буде перевірка доцільності виплат і деяким громадянам. Тобто, скоріше за все, скоротять тут з дев'ятки на сімку, але скоротять у ході перевірки.
Чи справді працюючі пенсіонери в Україні можуть втратити свої пенсії?
На жаль, це ж далеко не нова історія у суспільстві і в законодавстві в нашому. Тема пов'язана з тим, що ти можеш втратити пенсію, якщо ти працюєш, або тобі її можуть скоротити. Вона якби давно періодично задіюється на економічному ринку, да, нашої держави. От, і певні труднощі дійсно у працюючих пенсіонерів будуть. І тому всі вдаються до старої доброї схеми, коли ти працюєш неофіційно.
Відновлення України, на яке Захід виділив мільярди, зіткнулося з корупцією. Чи вплине це на подальше фінансування?
Корупція є основною болючою точкою і слабким місцем нашої держави. Виходячи із того, що наступний рік у нас є достатньо гострополітичним, я не здивуюся, і це видно, якщо у нас у державі буде дійсно непредвзята цікава перевірка іноземних політиків і іноземних інвесторів про доцільність використання коштів, які залучені у корупційних схемах. Але хитрість полягає у тому, що у нас в політичному просторі сидять не зовсім ідіоти, які вміють дуже добре відмивати бабки. І прикол полягає у тому, що крадуться навіть по паперам не гроші, які виділили іноземні партнери, а крадуться українські внутрішні гроші, які пройшли певний шлях, щоб перестати бути іноземною допомогою. Тобто це отака от історія, цікавий попил. Тобто, умовно, На заводі, да, беремо якийсь завод, завод є в мінусі, іноземними інвестиціями перекривають мінуси, але оці мінуси з'явилися внаслідок корупційних схем, які були на цьому заводі. Тобто отака от історія відбувається. Тобто фактично держава краде українські гроші, а дірки від своєї корупції закриває іноземними грошима. І довести це ну, є певною проблемою. От у чому це важко доводити. Але скоріше за все, із того, що фігурує в наступному році, якісь перевірки більш жорсткіші з цього приводу будуть.
Чи справді росіяни планують створити на окупованому сході повністю мілітарну зону?
Вони намагаються в цілому по лінії фронту зробити аналог сирійського коридору. Хто добре знає, що відбувається у Сирії, там від однієї точки видобування цінних для них мінералів до точки їх збуту іде мілітаризований коридор. І от вони намагаються буквально зробити приблизно таку саму історію в Україні.
Чи справді росіяни намагаються просунутися на Харківському напрямку?
Так, росіяни намагаються як мінімум вийти на Куп'янськ-Вузловий і захопити Куп'янськ-Вузловий, тому що для них це стратегічно важлива точка, розв'язка, яка б дала їм змогу рухатися в інші сторони і надалі. Не скільки ціль Харків, як Харків, як великий мегаполіс, скільки якраз таки ціль відрізання певних логістичних шляхів для нашого війська на інших напрямках, які йдуть через цю територію.
Чи причетна Росія до того, що Іран суттєво нарощує власне виробництво урану?
Так, це їхнє капіталовкладення. Вони мають до цього грошовий непосредственний стосунок.
Чи вдасться завадити суттєвому нарощенню обсягів виробництва дронів Росією?
Не зовсім. Тактика буде трохи, я так розумію, з нашого боку інакша. Ви можете виробляти, скільки вам хочеться дронів. Проблема починається тоді, коли вам потрібно їх доставити на фронт, щоб вони до нього доїхали. От, і цілісність вашого грузу, який іде. Тобто це робота, да, з нашого боку по логістичним шляхам і по факту намагань окупантів доставити їх на територію України, тимчасово окуповану.
Чи вдасться призвати 500 тисяч українців на військову службу в 2024 році?
Буквально вчора дивилася це питання для свого каналу. Ми, скоріше за все, не доберемо таку кількість. Виходило приблизно чи трохи більше половини, тобто, скоріше за все, тисяч 300, але не півмільйона.
Які загрози закону про мобілізацію для української економіки?
Ну, ми будемо мати, на жаль, перевернутого короля Пентаклей. Ми будемо мати перевернутого короля Пентаклей, тобто певні економічні ризики і достатньо суттєві у подібних діях є. І проблема тут полягає не у самій мобілізації, а у тому процесі, який за мобілізацією стоїть. Тобто треба виконати план по кількості людей і не брати до уваги, ким є ці люди, яку функцію вони виконують у суспільстві і який там, наприклад, товаро-грошовий обіг вони дають країні, оця вся податкова і не тільки податкова історія.
Чи зможе Україна отримати японський зенітно-ракетний комплекс «Патріот», який вона передає США?
Давайте так, те, про що ми не можемо прочитати з вами в офіційних новинах, і так треба, не означає, що цього не відбувається.
Чи справді навчання українських пілотів на F-16 вже добігає кінця?
З F-16 багато таємниць, вони не просто так. Я хочу сказати єдине. Я казала ще чорт зна коли, що їх дадуть, так от їх дадуть. І про те, коли вони будуть задіяні, ми дізнаємося з вами по факту того, як їх уже задіють на лінії фронту. І це станеться набагато скоріше, ніж ми можемо уявити.
Чи дійсно Путін надсилає сигнали про зацікавленість у припиненні вогню для того, щоб відволікти союзників від допомоги Україні?
Нічого нового Путін не робить, він робить все по сценарію мінських домовленостей, один в один. Ми ходимо у цьому форматі по політичному колу.
Чи збільшить Швеція обсяги поставок боєприпасів в Україну?
Поки що якимись найближчими місяцями навряд чи, але рух у цьому напрямку може бути протягом 24-го року.
Чому Росія відмовляється забирати сотні полонених окупантів?
Їм не вигідно, щоб люди, які були дотичні до війни, вміють вбивати, поверталися до них в Україну.
Чи вдасться Україні самостійно забезпечити власні потреби в дронах в 2024 році?
Виробництво дійсно у 24-му році буде суттєве. Воно покриває значну кількість потреб і покращує ситуацію. Але повністю, повністю закрити потребу, на жаль, не вийде.
Чи справді росіяни бояться виводити кораблі в акваторію Чорного моря після знищення десантного корабля «Новочеркаськ»?
Да, дійсно, вони намагаються, у них на ситуацію по флоту випадає трійка мечів. Тобто, да, це болісна для них тема, і вони приймають рішення по вісімці мечів, тобто просто заблокувати можливість своїх кораблів бути в небезпечній для них зоні і зайняти позицію певного очікування, а раптом щось зміниться. А воно, звісно, не зовсім та й зміниться. Типу, море перестає бути ними контрольоване, як було на початку війни.
Чи вдасться Україні повністю змінити тактику та стратегію ведення війни в 2024 році?
Не на всіх напрямках, на жаль, бо це напряму пов'язано не тільки з командуванням, вищестоящим командуванням і наказами і стратегіями, які віддає, але й прийняттям рішенням на місцях. А на місцях у нас на деяких напрямках люди, які вирощені радянською системою координат, і змінювати методи, якими вони досягають нових тактичних цілей, вони не будуть. Їм простіше робити так, як вони робили до того.
Чому шістьох країн ЄС ще не доєдналися до декларації щодо гарантій безпеки для України?
Тому що вона ще в розробці як така. Тому вона для цих країн, вона ще в сирому вигляді. Є питання, над якими працюють.
Чи справді РФ розмістила стратегічну ядерну зброю в Білорусі і з якою метою?
Вона у них там валяється давно. Ми продивлялися питання стратегічного ядерного озброєння на території Білорусі, коли про це почали і вестися розмови. І фішка полягає у тому, що тоді мною і ведучою було некоректно задане питання, чи передадуть вони ядерне озброєння. Випадало, не передадуть. А от на питання, чи є вже на території Білорусі ядерне озброєння, яке передали задовго до цих заяв, так, є. От це потрібно для певного маніпуляційного шантажу. У випадку, якщо Лука вийде з-під контролю з наявністю у нього на території ядерного озброєння, яке можна запустити, можна його шантажувати. Тому що в такому випадку ми маємо російську ракету на території Білорусі, яка раптом що летить з території Білорусі. А отже, відповідь буде по території Білорусі, хоча фактично подібну ракету з території Білорусі буде запускати там умовно Ерефія. Дати відповідь по Ерефії не можна, тому що не за її територія була запущена ракета. І от ми маємо хитру політично-психологічну головоломку. А що робити в цій ситуації? От для цього вона там і потрібна.
Як рішення Японії про передачу США ракет для зенітно-ракетний комплекс «Патріот» вплине на російсько-японські відносини?
Гірше, ніж ці стосунки є зараз, а вони достатньо фігові, вже не перший рік і не перше десятиліття, <laughs> і гірше вони поки не стануть. Типу, немає куди гірше.
Чи передасть Австралія Україні 45 вертольотів «Тайпан»?
Якась передача від Австралії гвинтокрилів дійсно буде. Ставлю під питання, скоріше за все, кількість. Скоріше за все, кількість або, можливо, модель. Тобто, да, щось передають, але, можливо, не в цій кількості чи не в тій комплектації, про яку говорять, але передача якась має місце бути.